Зустрічайте Hyundai Kona дві тисячі вісімнадцятого року, шістдесят п'ять кіловат, запас ходу до п'ятисот кілометрів. Це дуже шикарно для такого авто. Авто європейське, не американське, не бите. Так що буде все окей. На максимальній комплектації у нас є камерки, у нас є парктронічки, ось така зарядочка, бачите, оп-оп. Є і на бистру, і на звичайну зарядку, тобто можете вибрати, яке захочете. L E D-оптика, білий колір шикарний, сірими, сірими чорними вставочками, дуже шикарно виглядає. Що у нас є? Безключовий доступ, датчик сліпих зон, шкіряний салон, ось такий у нас з електрорегулюваннями, бачите? Все, що хочете. Все, що забажаєте. Підкачка, а, ламаюча спинка є. Все окей, значить. Шкіряне кермо в гарному стані, мультикермо, понятно, це у нас тут у нас є управління круїз контролем, управління мультимедіа, голосове управління, автосвіт, датчики дождю. Ось проекція у нас, бачите, і проекція, а, ви не побачите, проекція також покаже і знак, і скорость, і полосу. Так що все буде добре, можете не переживати, все будете контролювати в будь-якому случае. Ось така мультимедіа з Bluetooth, з всім, з навігацією. Навігація вже підв'язана, можете не переживати, є радіо. Взяли свою мадмуазель, сіли сюди, взяли чайочок, включили уютный камін, камін, і все, і кайфуєте. Климат-контроль у нас есть. Два подстаканнички, вот такая коробочка у нас необычна. Ось, нажала, нажала на тормоз, нейтралочку включили, включили задню передачу, у вас появилась камерка. Показує, куди ми їдете, направлення движения показує. Парктронички триста шістдесят включаються. Ставимо на паркінг, електроручничочок. Так, є у нас обдуви і підігріви сидінь пасажира і водія. Автохолд, автохолд есть. Включение парктроников есть. Драйв-мод есть. І підігрів руля також є. Що у нас за драйв-мод? Що тут можна вибрати? Комфорт, спорт, екорежим. Спорт, комфорт, екорежим. І тут все відображається у вас на екранчике. Позаду, кстати, довольно-таки комфортно. Я сижу сам за собой, и мне места хватает с головой. Что у нас тут есть? Ниши для речей. Есть ручки, чтобы держаться. Есть изофиксы, есть підлокітник з двома підстаканниками. Шкіряний салон в гарному стані, в принципі, не зачуханий, не зашарпаний, так що все окей. Що у нас? Фаркопчик даже є, бачите? Парктронички, я не збрехав. Hyundai Kona, современна вже оптика така у нас, бачите, раздвоєна, типа. Сейчас дуже часто це делают, особенно корейцы. Такий багажник без електроприводу, нічого страшного, є шторочка. Що у нас тут під низом? Під низом у нас тут зарядочка. Все як надо, в принципі. Все як в електроавтомобілі. Все, що надо. Так що, друзі, якщо сподобалось дане авто, чекаємо на автопойнті Білогородки, Софіївська, дев'ятнадцять. Протестуємо цього неперевершеного красення.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.